Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «РАДА». Це програма «Власний погляд». Ситуацію на валютному ринку обговорюємо з Олександром Сугоняко, президентом Асоціації українських банків. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Долар продовжує рости. Давайте, власне, що впливає, чому голова Нацбанку, яка нещодавно мала доповідь у парламенті і говорила, що зробить Нацбанк все можливе для того, щоб зупинити цей процес. І ми на сьогодні бачимо, що ситуація не змінилася.
З моєї точки зору, Нацбанк не в силах взяти на себе повністю всю відповідальність за стабільність курсу. І обіцянка ця, вона була більше, можливо, політичного характеру, ніж економічного. Тому що курс залежить не тільки від Національного банку і від голови Національного банку, він залежить в більшій мірі ще від Кабінету міністрів і навіть від президента. Зараз я попробую пояснити. Давайте згадаємо 12-й рік, коли в нас була стабільність валютна, а Асоціація українських банків говорила про те, що є всі економічні підвалини, підстави для того, щоб девальвувати національну валюту. Тобто вона мусила девальвувати вже тоді, в кінці 2012 року. І причому десь от 10,5, там, можливо, навіть до 11. За що асоціація переслідувалася, пресингувалася там і так далі. Чому? Я хотів би пояснити це так, щоб наші телеглядачі зрозуміли.
Зрозуміло, звісно.
Що таке курс? Чим він визначається? Є пропозиція, яка є на нашому валютному ринку валюти. От звідкись валюта поступає на цей ринок, і є попит на цю валюту. Так? Комусь треба. А? Імпортери щось купують, правда? Ще треба там для внутрішніх якихось розрахунків. Держава має купити валюту, щоб розрахуватися по своїм боргам. Да? Є пропозиція і є попит. Так от, глобально ця попит і пропозиція визначається станом платіжного балансу, який включає дві основні складові. Одна складова – це економічна, стан торгівельного балансу. Скільки Україна купує, скільки продає. І ще так званий капітальний рахунок чи фінансовий рахунок, вона може позичати десь ще додатково валюту. Все.
Яке це має бути нормальне співвідношення для того, щоб не виникало таких проблем?
Воно по-різному в різних країнах, але якщо ми візьмемо наш торгівельний баланс, подивимося, це торгівля товарами і послугами, то, скажімо, в 2012 році майже 15 мільярдів мінус доларів, мінус по товарам і послугам. Тобто Україна купувала на 15 мільярдів більше, ніж продавала.
Да? Негативне сальдо торгівельне 15 мільярдів. Тобто недопостача валюти в Україні порівняно з попитом от 15 мільярдів. Її треба перекрити чимось, інакше курс тоді б грохнувся, можливо, ще й більше, ніж на сьогоднішній день. Але він щось тоді стояв. Чому?
Стримували.
Яким чином?
Штучно стримували за рахунок золотовалютних запасів.
От абсолютно. А це одна з причин. Тобто, якимось чином на ринок звідкись поступала валюта для того, щоб збалансувати попит і пропозицію. Звідки? Правильно, золотовалютні резерви. В 2011 році, десь там квітень-травень місяць, було 38,6 мільярдів доларів. Регіонали пішли, залишивши 15. Тобто всі золотовалютні резерви направлялись на те, щоб створювати штучну видимість стабільності. Але це одне джерело. Є ще одне джерело. Це позичати гроші за кордоном. Вони тоді з'являються тут у нас на ринку. Ну, напозичали. 34 мільярди доларів регіонали позичили. І це теж кошти, які збалансовували от попит і пропозицію, створювали видимість стабільності, що ми бачили в Асоціації української, про що говорили, за що нас переслідували, аж до там всяких речей, про які я тут говорити не буду. Значить, що сьогодні? Сьогодні, якщо ми візьмемо, от, скажімо, станом на 1.07, стан торгівельного балансу разів 3 краще, ніж був у 2013 році. Якщо тоді десь порядка 5 мільярдів був мінус, станом на 1.07, то зараз там мінус 1,5, здається, десь приблизно так. Тобто достатньо десь взяти 1,5 мільярди коштів, і курс був би збалансований.
Але дивіться, ми очікуємо черговий транш Міжнародного валютного фонду.
Чекайте, чекайте. Ви мислите майже як фінансист, так? Здавалось би, ну то візьміть, витягніть з золотовалютних резервів. У нас там сьогодні 16 чи 17 мільярдів є. Чому? МВФ заборонило Україну використовувати золотовалютні резерви на підтримку курсу. Що таке падіння курсу? Це означає обезцінення активів, які є в Україні, тобто підприємств, всього, що є, що має ціну, в доларах ми стаємо бідніше, бідніше, бідніше. От були ми по 8, сьогодні ми по 13. Це значить, майже в 1,7 ми стали дешевше. І той капітал, який може заходити, він в 1,7 разів може купити те саме підприємство. А ще війна, то воно ще більше знищує. Тобто проблема в тому, що золотовалютні резерви не використовуйте, позички поки що не дають. Обіцяють, обіцяють, от тягнеться це все. Але це позичка, це може бути ліки, а це може бути як горілка п'яниці.
Тобто покращення можливо відчути так тимчасово.
Так, це як п'яниця. Йому погано, випив.
І ми, в принципі, таку ситуацію вже спостерігали. При черговому отриманні траншу ситуація на якийсь період стабілізувалася і знову долар ріс.
Ми давно в залежності.
Немає значення залежання від горілки, від наркотику, від будь-чого, від жінок, від ще чогось. Якщо ти не вільний, то тебе буде шарпати. Тому ми мусимо звільнитися від цієї залежності. Ми можемо використати ці транші, які, дасть Бог, ми візьмемо, тому що вони потрібні. Але використати для чого? Ну, існує, ми зараз подивимося на попит. Подивитися на імпорт. Нам треба імпортувати з Аргентини м'ясо? Нам потрібно яблуки з Польщі. Ну і так далі. Це ж все валюта. Що, не можна з тими поляками поговорити? Ви що хочете, ви бачите, в якому ми стані знаходимося. Це ж війна. Росія пнеться сюди, в Європу йде, то давайте будемо розраховуватися не тільки Україною. І більше того, СОТ. Є пункт, який говорить, що в випадку, коли стан платіжного балансу такий, як у нас, різко поганий, проти 15, у 2013 році було 16,4 мільярду мінус торгівельного балансу. Це дає всі підстави для того, щоб починати говорити із СОТом про те, щоб зменшити нам імпорт і завести квоти на поставку тих товарів, які ми самі можемо собі забезпечити. Ну, хоча б почати з харчів. От такі-то товари ми можемо вже сьогодні робити. Через рік ми можемо запустити додаткові виробництва, і вони теж саме можуть поставляти. Це нові робочі місця, це поступлення в бюджет, це розвиток української, відновлення української.
Пане Олександре, зрозуміло, це розвиток на перспективу, а от <coughs> сьогоднішня ситуація, власне, які потрібні методи, щоб все ж таки стабілізувати гривну?
Для того, щоб я, як людина, звичайна людина, яка мало-мальськи, як ви, розбирається в цих речах, як до тих пір, поки я не побачу, що сьогоднішній президент Порошенко, сьогоднішній прем'єр Яценюк, міністр економіки не покажуть мені, яким чином вони будуть нарощувати реальний промисловий потенціал України, яким чином вони почнуть переговори сьогодні через наше зовнішньоекономічне відомство, через Міністерство закордонних справ, з СОТом, з усіма, для того, щоб зменшити попит нам на валюту. Ну для чого нам купувати за кордоном речі, які ми самі можемо зробити? У нас же прекрасно є цілі сегменти, де ми, українці, маємо платоспроможний попит. Гарантований попит ми проплатимо. Якщо ми навіть не маємо сьогодні виробництва, але завтра ми можемо збільшити його обсяг, щоб задовольнити цей попит, банки зразу підуть на це. Є гарантована пропозиція, є гарантований попит, мінімальний ризик. Держава може там зменшити якісь процентні ставки, і це все піде. І ми дуже швидко можемо відновитися. І бюджет буде мати кошти, в тому числі і на війну. Але цього нема. І до тих пір, поки я цього не бачу, я бачу мінус по торгівельному балансу, я бачу стабільність, немає у нас золотовалютних резервів, які необхідні, ті 25 мільярдів.
Яким чином говорять про гібкий курс? Це гібко падаючий курс чи гнучко падаючий курс. В умовах, коли такий стан у нас платіжного балансу, ми не можемо.
Але цей курс гнучкий від нас вимагає Міжнародний валютний фонд для того, щоб отримати транш.
Вимагає, то його вимоги. Добре. Але ж у нас ці вимоги сьогодні призводять до обезцінення наших активів і до що? Зупинення і прискорення падіння економіки. Тому що не бачать люди тенденції, нема прив'язки, нема якоря цінового, нема стабільного курсу, немає значення, знання, які будуть ціни завтра. А це означає, от, я краще почекаю, не буду виробляти. Переговори треба вести з міжнародними структурами, виходячи не із власних бізнесових інтересів людей, які присутні сьогодні у владі, а з наших загальнонаціональних інтересів. А вони вимагають розвитку української економіки, збільшення зайнятості населення для того, щоб вони більше получали і в бюджет кошти поступали. І таким чином ми розв'яжемо проблему і курсу. Якщо цього не буде, ми будемо мати постійний падаючий курс.
Що робити українцям у такій ситуації? Ваша порада? Бігти скуповувати долар по ціні 13 гривнів за долар?
Знаєте, я скажу, треба думати, що треба робити українцям, я говорив у 2012 році.
Зачекати?
І воно нічого не змінилося.
Ситуація не змінилась з 14-го?
Коли розказували казочки про найстабільнішу за долар гривню і так далі, деякі експерти на телебаченні всякому, тоді це все було зрозуміло. Треба така поведінка нашого українського громадянина з великої букви, який би дав зрозуміти, що далі так вести економічну політику в державі, як вона велася раніше, не можна. Тобто сьогодні вже життя таке, що і наш олігархат зрозуміли, що вони наробили купу стратегічних помилок. Ніхто не буде жити так, як він жив 5 років назад, рік навіть назад, і 2, і 5. Ми живемо в інших реаліях, і ці реалії вимагають чесної розмови в плані економіки. Треба чесний діагноз ставити, не ховатися, а карти на стіл і дивитися, що ми можемо зробити для того, щоб відновити економічну потугу України сьогодні, а не завтра. Правда потрібна для правильного поставлення діагнозу, а не говорити про те, що от я зроблю курс стабільний, говорить Національний банк. Та не залежить від того національного, на 30%, я кажу, на 70% залежить від уряду. Що вона може зробити, якщо золотовалютним резервом вона не може вийти на ринок і вгамувати попит, який є? Що це таке? Для кому це треба? А виходить так, що Національний банк винний, а де економічний блок уряду?
Де люди, які думають, що ми будемо робити з експортом? Зараз в ситуації, коли такі проблеми у нас на Сході, коли основні експортні матеріали, такі як металургія, там наш ворог сьогодні знищує ці потужності, будуть падати наш експорт, пропозиція долара ще буде зменшуватися. А ми що, не будемо імпорт так і зменшувати? За рахунок чого ми завтра без штанів будемо? Нам треба все робити самим. І треба негайно починати переговори. Чому цього не робиться? Запитання до пана Порошенка, пана Яценюка. Треба негайно починати це робити. Далі так не буде.
Що, на вашу думку, сьогодні потрібно робити із валютними кредитами, оскільки сьогодні вже біля Нацбанку розпочався кредитний майдан, який має назву Всеукраїнський валютний бунт?
Оце дуже довга тема. Дуже довга тема. Вона дуже багатоаспектна. І, ну, перше, що кидається,
Але на фоні підняття долара, що робити людям?
ну, тобто, люди поставлені в умову, коли вони, взявши, скажімо, по 5, а сьогодні в 3 рази більше.
Віддай по 13,
А доходи у них не стали більшими, вони стали меншими.
а то й менше.
Тобто, хто винний в цьому? Більше того, вони вже заплатили якусь частину. Да, де є такі, що от він взяв там тіло, скажімо, 100 тисяч, він вже заплатив 105. Ну тут банки ж треба, теж мають мати відчуття справедливості. Ну то добре, порахуй там, я не знаю, 5-6%, закрий цю тему. Але ж є у нас багаті позичальники, які сидять в Верховній Раді, які винні мільярди банкам і не збираються повертати, ніякі суди не можуть цього добитися. Тобто, от тема правда, я вже говорив, при оцінці будь-якого явища і справедливість. Ці люди постраждали. І треба розв'язувати цю проблематику. Але для цього держава має стати над. Не може бути серед позичальників свої, чужі, серед банкірів свої, чужі, всі в рівних умовах і спробувати цю проблему, всі наші збитки поділити поровну на всі суб'єкти, які задіяні в цій ситуації. Для цього знову треба чесна розмова, щоб люди хоча б за столом сіли і вірили один одному. Цього нема. Є гра, є популісти, які кричать «віддати все». Ну добре, один набрався цих валютних кредитів, купив 7 квартир в Києві. Йому теж треба повертати все. А і сім'я одна, яка продала за 40 тисяч доларів свою хрущовку, купила за 100 доларів, ну хай двокімнатну квартиру і не може сплатити. В рівних умовах вони мають бути, нічого подібного, дорогенькі, поділись. Ми не будемо розбиратися, де ти набрав ті гроші, де ти їх забирав. Але цим людям треба допомогти. Хто цим займається? Асоціація українських банків сказала, виявити до одного таких людей, які мають одну квартиру, І більше нічого не мають. І є проблеми, і піти на зустріч з боку банків, і з боку держави для того, щоб закрити цю тему. До цього часу ніхто цим не хоче займатися. Є популізм навколо цього. Де список? Без держави ми не можемо з'ясувати реально майно того чи іншого громадянина. Треба з'ясувати це все і допомогти цим людям, і зняти проблему, гостроту, а потім розбиратися з іншими. Для цього треба чесна розмова.
Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Олександр Сугоняко, президент Асоціації українських банків, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.